Російська мова в Україні — це один з основних якорів, за які Росія може зачепитися і сказати: "Это наш народ, братский народ, мы идем его защищать, там русскоговорящие, мы будем воевать за наших".
Тільки через те, що цей дебіл.
Насаджував російську мову нам далі, і він чітко дав казати: поки десь є російська мова, я туди буду запускати ракети і воювати. Все, осознайте. Це надо взять, блядь, и осознать. Понял? Перепрошую за мат, ну надо взять и осознать. Короче, всі ті, хто а, там ссорятся з кастрюлей на голові, чи не з кастрюлей на голові, хто там проросійський, не проросійський. Якщо ви думаєте, що а яка різниця, типу, я про це вже знімав відео. Українці, до яких ще не дійшло, наскільки важливо українцям спілкуватися українською мовою, це ідентифікація нації. Мова — це ідентифікація нації. Проблеми з українізацією дуже є важкі в Україні. А, дуже неправильна подача, нема цієї лагідної українізації, але ви всі маєте зрозуміти, що поки ви розмовляєте в побуті і так далі, і слухаєте російську мову, я розумію, української музики там немає нормальної зараз і так далі, але поки ви це робите, ви а, зберігаєте оцей момент для Росії, для маніпуляції, запуску нових ракет і нового наступу, навіть якщо буде перемир'я. А насадження російської мови далі, поняли? Якщо українці зараз не поймуть, що російська мова — це як би ви до неї не від- не відносились, як би ви на ній не спілкувалися, це для українців смертна кара. Поняли? В майбутньому. Поки ми від цього не відмовимося, не обов'язково розмовляти суперкультурною а, літературною українською мовою. Можна розмовляти суржиком, як я, бо Україна велика, це нормально. В Британії теж ніхто не розмовляє британською літературною мовою. Всі спілкуються так, що інколи не поймеш, на якій мові вони розмовляють. Це окей. Типа як ми там закарпатців чи западенців часто не розуміємо, це окей. Але російська мова має бути викорінена, поняли? Друзі, на зв'язку, далі будуть ще відео. Папа, слава всім українцям, які досі тримаються.